Правоохоронці знову взялись за справу Вадима Берези. Оскандалене Д Т П, в результаті якого загинула тридцятидворічна черкащанка, повторно вивчать міліціонери. Відповідні вказівки дала обласна прокуратура, повідомляють у прес-службі відомства. Нагадаю, влітку дві тисячі тринадцятого року тодішній чиновник та права рука обласного голови Сергія Тулуба за кермом позашляховика на смерть збив жінку. Спершу від ситуації Береза відхрещувався, згодом у скоєному зізнався. Щоправда, поточнив, винен не він, а жертва аварії, бо перебігала, мовляв, дорогу на червоне світло. Активісти ж, що увесь цей час наполягали на дорозслідуванні Д Т П, вважають Березу винним, бо аргументують, справу екс-регіонала за часів Януковича розглядали упереджено.
Є багато свідків, які бачили, що якась чорна автівка проїхала на червоний колір. Ну, питання в тому, що чи вона просто проїхала ця автівка, чи вона та це була та автівка, на якій їхав я.
Загинула жінка. При Тулубі це, ця подія була спущена на гальмах, і він був переведений в департамент освіти і науки обласної адміністрації.